Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, що зустрічає весну в Македонії. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та залишайтеся на моєму каналі.
Сьогодні відчула весну і зустріла її гідно. Хочу вдягнути свою нову куртку. Вона від Pull and Bear. Це така косуха, незвичайна, в неї коричнево-землистий колір, не банальний. Також хизуюся перед вами і радію новим сережкам.
Як все-таки одяг, настрій, сонце, гарні парфуми змінюють людину. Просто і не схожа на себе. Зараз прямую до стоматолога. Це окрема тема <laughs> для окремої бесіди. Звісно, що дбати про зуби та лікувати зуби краще в Україні. За кордоном це і дорожче, і які лікарі невідомо. Але сьогодні хочу завітати на чистку, взагалі зробити чек, щоб дізнатися, що там в мене з зубами. І йду за рекомендацією. Тобто мені порекомендували кабінет. Це не державна установа, це приватний кабінет. Я маю ай ді місцевий македонський. Він дозволяє користуватися державною медициною, але, ну ви розумієте, стоматологія – це така тендітна тема. Тому якось так. Вийду зі стоматологічного кабінету, може, щось вам ще у подробицях розкажу. Трохи хвилююся, бо відвідини стоматолога для мене завжди це нервово. Кабінет розташований біля Скоп'є Сіті Мола. Я вже як людина викликала таксі через е, телефонну службу, <laughs> щоб мене не намахали. Приїхав водій, нормально, все, з таксиметром. Е, доїхала я до місця за двісті сорок е, македонських динар. Тобто вірогідність, що вас е, обмануть, буде вищою, якщо ви так сідаєте в машину. Якщо викликати через службу, ну, більш-менш все ок. Зараз буду шукати кабінет. Сьогодні сонячний класний день, сьоме березня. Ось так.
Трохи заблукала, поки шукала, але знайшла ось таку хатину. Певно, тут живе песик і загалом така ось колоритна місцина. Кабінет все-таки знайшла свого лікаря-стоматолога. Ось так виглядає приймальня, і мені тут сподобалося. Загалом досить приємна атмосфера, але нервую, як завжди, перед стоматологами. Це ж просто чистка, мене все одно труханить. Це моє до.
Закінчилися мої процедури. Дивіться, що в мене з'явилося. Ну, це окрема історія. Зараз рота широко відкривати ще не можу, тому що чистка зубів – це така чуттєва процедура, після якої потрібен деякий час, щоб відновитися. Коштувало це дві тисячі динар. І одразу попросила зробити чек, перевірити, що там у мене, які проблемні місця. І віднайшли у мене проблемні місця, що треба ще лікувати зуби. Мені треба час, щоб подумати, що робити, лікувати чи ні, чи вже в Україні лікувати. Це справа майбутнього часу, подумати про це. А поки я тут біля Скоп'є Сіті Мол завітала сюди, щоб побачити, що тут коїться перед восьмим березня. І, як бачите, я вже починаю відчувати всі переваги цього свята. А тут наразі проводиться ярмарок до цього свята. Тут в Македонії його відзначають, багато подарунків тут пропонується. Це, до речі, мило, це букети з мила. І у них культура взагалі святкування тут відчувається. Тут люблять свята. До чотирнадцятого лютого була постійно у мене таргетована реклама. Зараз теж в інстаграмі бачу багато реклами. Там зроби подаруночок. І ярмарок теж тут є, щоб кожен обрав подарунок до свята і своїх жінок порадував. Багато біжутерії. То тут таке свято відзначається.
Повелете.
Hello, do you speak English? <laughs> It's for my blog, for, uh, for YouTube. Okay? Thank you.
Ось так і спілкуємось, бачите? Трохи познімала прикраси.
Отже, тут зараз багато метушні, багато народу і всі у такому вже святковому настрої. Також квітковий магазин поряд. Тюльпани продаються, троянди, а також орхідеї. Сині пофарбовані також. Орхідея синя тисяча чотириста динар. Але орхідея буде вас е, радувати не тільки восьмого березня, не тільки один день або декілька днів, а буде довше, якщо будете дбати про неї. Ось така звичайна орхідея тисяча динар. Не знаю, скільки зараз в Україні коштують орхідеї. Троянда, я так розумію, двісті за одну. Такий квітковий магазинчик.
І тут, в Македонії, досить часто можна побачити, що продається саме одна трояндочка. Їх тут дарують, це нормально тут. Знак уваги. Вон зараз теж дівчата купують. Дівчата купують теж трояндочки, такі самі, як у мене. По одній. Ось. Купили, пішли. Мені не можна десь годину ні їсти, ні пити, взагалі, навіть воду. Наче я правильно зрозуміла, взагалі зі стоматологом важкувато було мені порозумітися, тому що так хочеться багато всього розповісти про свої там <laughs> зуби і їх особливості, але не вистачає словникового запасу. Але начебто там щось розповіла, як у мене вже виходило. Тепер дилема, що робити далі з отриманою інформацією і взагалі з отриманим досвідом, тому що, перебуваючи за кордоном вже довгий час, стикаєшся із такими проблемами, зокрема, що медичне обслуговування потрібно. Зараз ось звернулася до приватного лікаря, саме до стоматолога. Тому що війна і Росія, зокрема, вкрала у багатьох із нас багато цінного ресурсу, багато часу. І промайнув цей рік, знаєте, і, і швидко він промайнув, і довго він тягнувся, як би це не звучало. І за цей рік теж піднакопичилися певні проблеми, як от з зубами. А їх не помічаєш, бо перші місяці війни, коли я перебувала в Рівно, ну там взагалі не до здоров'я було власного, там в новинах повністю всі ми були і з єдиними думками. Весна оця пройшла дуже швидко, як один момент просто. І всі ми в різних умовах. Хтось залишається в Україні в складних умовах, хтось намагається жити і будувати життя в Україні, хтось поїхав за кордон, і багато хто з нас реально забив на себе в перші місяці війни. І зараз це треба все якось повертати назад, нормальне ставлення до здоров'я і за можливості виправляти ті помилки, які вже є, які потрібно виправляти. Загалом я зробила висновки, що в Македонії дешевше лікувати зуби, аніж в інших країнах Європи. Це, звісно, не Відень, тому, тому тут можна вирішити деякі питання. Ого, скільки тут комах, але й гарно квітне.
Але проблема може полягати в іншому, в спеціалістах і їх наявності. Я не хочу казати, що тут всі погані або тут всі класні, бо я, чесно, не знаю, взагалі не в курсах, який тут рівень стоматології. Тому отак, завітала на чистку, а там далі буде видно. Дивіться, краса вона усюди, навіть під ногами. Дуже гарні квіти. Все квітне. Ось ще дерева квітнуть. До речі, помітила, не знаю, що це означає. Можливо, мої глядачі напишуть, Саня напише, мене дивиться Саня, вона з Македонії. Що означають ось такі червоні стрічки на деревах фруктових? На попередньому бачили, на цьому теж стрічки червоні. А це дерево ще не квітне.
Потім я знов повернулася до Скоп'є Сіті Мол, щоб послухати декілька ароматів, про які дізналася з YouTube та з фрагматики. І зараз це моя розрада. Просто насолоджуватися новими запахами, щось брати на примітку, мріяти про якісь. І мені подобається, що тут в магазинах консультанти не дуже приставучі. Можна послухати аромати, можна походити в інших магазинах, роздивитися речі. І якось тут зайвий раз не чіпають відвідувачів. Мені це подобається. Багато було чоловіків, що шукали подарунки для своїх жінок. А я далі пішла обирати продукти для приготування своїх смачненьких страв, які буду показувати вам у майбутніх відео. Зробила закупівлю в цікавому еко-магазині. Не зрозуміла, що це таке, ви знаєте? А потім пішла смакувати піцу. Чистка зубів видалася болючою, і я зовсім забула про те, що не можна пити холодні або дуже гарячі напої. Замовила ось такий прохолодний коктейль, але пила його обережно, їла піцу. Це Матто Наполітано, заклад, який я вам вже показувала.
Я вже вдома, пройшла сьогодні п'ятнадцять тисяч кроків, а день ще не закінчився. І поки сиділа в кафе, жувала піцу, отримала від мами приємні повідомлення. Вони з бабусею отримали посилки. Там така історія, що на вихідних мама була в торговому центрі і скинула мені фотку чашки, яка їй сподобалася. Чашка з котом-захисником. І я вирішила ось до восьмого березня надіслати такий подарунок мамі. Ну і бабуся, щоб не сумувала, теж їй вирішила щось обрати, але вирішила, що чашка бабусі не дуже так потрібна. Обрала бабусі інший подарунок, і от мама отримала ці дві посилки через поштомат Нової пошти і засняла розпаковку. Скажу вам, відчуття
Дуже приємно бачити, як подарунок, що ти даруєш, подобається отримувачу, реакцію. Це було для мене досить зворушливо. Сьогодні сьоме березня, але я вирішила, що хай сьогодні розпаковую, знаєте, цей рік повномасштабної війни, він навчив нічого не відкладати, знаєте. То хай вже сьогодні, то там задоволені дівчата. А я все-таки записалася до стоматолога на п'ятницю, тому що вирішила таки полікувати той зуб, щоб не запускати а, всі ці процеси і ось такі справи.
А тепер раптовий кулінарний перехід на котлети, дуже раптово, тому що давно хотіла вам розказати про свій лайфхак. Замість панірувальних сухарів я беру висівки, висівки пшеничні, і ось така смакота у мене виходить. Спробуйте і ви. Я взагалі останнім часом багато готую. І не всі експерименти у мене вдалі. Купила ось такий напівфабрикат. Думала, що це м'ясні ось такі слойки в тісті філа. І що ви тут бачите? Що це вегетаріанська страва. І я вже побачила це, коли купила і принесла додому, і коштувала ця страва дорожче, ніж інші аналоги. Коли відкрила упаковку, то побачила ось такий брусочок і вже на цьому етапі засмутилася, бо думала, порційно буде декілька пиріжків. Мені незручно готувати ось такий великий. Приготувала, і я навіть не знімала, що там всередині, все це пішло котикам. Я не знаю, котики в мене вегетаріанці чи ні, але це неможливо було їсти. Ну і щодо котиків, у Олега з'явилася власна група підтримки, власні поціновувачі його котячих талантів. Є глядачі, що е, люблять Олега, і вам цікаво дізнатися буде, як його справи. Закінчую курс нанесення ліків на його лишай. Це я таким самолікуванням займаюся, якщо чесно, але є зворушення, є покращення, шкіра виглядає більш чистою, нема запалення, отож Олег має надію вже
Вилікувався від лишаю майже. Єдине, що він дуже брудний, треба, може, якось його ганчірочкою протерти. Не знаю, як це зробити. Мені здається, він буде не в захваті, якщо я почну його мити. Ну і власники моєї квартири також. Тому Олега не буду приносити додому, якось буду вирішувати питання це на вулиці підручними засобами. Отож, готуйся, Олег, до великого прання. А на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть свої коментарі. Побачимося у нових відео. Слава Україні!